Дорогі брати і сестри, дуже часто ось у Великий піст ми відчували те, що ми дратуємося і роздратовуємося з тих чи інших обставин. Але слід сказати, що в цьому не винен Великий піст, в цьому винен диявол. Тому що коли людина постить, вона старається більше молитися, вона старається більше добра робити, вона постить, і таким чином вона наближається до Бога. І Бог такій людині дає мир. Ось і Бог завжди хоче, щоб між людьми був мир, щоб між людьми була любов. Але диявол, він хоче, щоб між людьми завжди був розбрат, ненависть, і цього миру не було. І тому диявол постійно роздражає людей. І люди дратуються на своїх ближніх, чоловік на дружину, дружина на чоловіка, батьки на дітей і тому подібне. І як в такому випадку ось перемогти в собі цю роздратованість, щоб не роздражатися? Коли ми відчуваємо, що людина починає дратуватися, що ми починаємо дратуватися, і ми думаємо, що зараз цей вулкан зірветься і покриє своєю лавою всіх навкруги, нам потрібно зрозуміти, що в такому випадку потрібно замовчати. Святі говорять, що коли людина дратується, їй потрібно просто закрити свій рот. І людина, звичайно, повинна читати молитви. Можна читати Ісусову молитву: «Господі Ісусі Христі, Сині Божий, помилуй мя грішного». І через декілька хвилин все заспокоїться.